Дітки, привіт! Настав час вас познайомити з деревами, з деревами, які ростуть на території нашої мальовничої України. Дерева, які оточують нас в лісах, в парках, в дворах. Дерева, без яких неможливе наше існування. Адже зелені листочки поглинають вуглекислий газ і виділяють кисень, яким ми, люди, дихаємо. Цей процес називається фотосинтез. Так що давайте розглянемо найпопулярніші дерева нашої України. Дуб – це могутнє дерево, воно може вирости за сотні років необ'ємним гігантом. Плоди дуба схожі на горішки, називаються вони жолуді. Їх полюбляють їсти дикі тварини, лісові кабани та білки. Дерево верба. Верба росте біля водойм. Думаю, всі бачили дерево, яке росте понад річкою і похилило свої віти над водою. Але найцікавіше це котики. <laughs> Ні, ні, не ці котики, але також пухнасті. Квітне верба справжніми котиками, м'якенькими пухнастими квіточками. Дерево каштан. Алеї із каштанів вона зачаровує. Вона є майже в кожному українському місті чи селі. Білі квіти рясно вкривають все дерево, а зелені листочки славляться своєю величчю і є символом нашої столиці, столиці Київ. Плодами каштана є ось ці їжачки. Знявши колючий кожушок, ми знайдемо горіх каштана, з якого можна зробити гарну роботу своїми руками. Дерево липа. Липа – це особливе дерево, яке має маленькі зелені листочки та біленькі квіточки. Саме липовий цвіт, він дуже-дуже корисний. Наприклад, із квітів липи бджоли збирають нектар, який потім перетворюють на цілющий мед. А із квітів липи можна заварити дуже смачний, ароматний і корисний чай. Діти, ви не забувайте, кожне дерево дарує нам життя. Дерева виділяють кисень, яким ми, люди, дихаємо. Природа дбає про нас, і ви теж не забувайте піклуватися про природу.